Тим не менш, ті ж самі герої, той же самий там Степан Бандера, Роман Шухевич, не знаю, Лемкін неймовірний, який зробив атентати, вбив, пам'ятаємо, у Львові представників Сталіна заради того, що був великий судовий процес, коли він міг під час цього судового процесу всьому світу розповісти, що таке Голодомор. Ну, це люди, які точно боялися вмирати, ніхто не хоче вмирати, очевидно. Але це люди, які мали ідею, які мали силу. І навіть не тільки коли ми говоримо там про національну українську ідею, ми можемо казати, що внутрішня мотивація рухає з цим світом. Ми можемо згадати Бонхьофера в Німеччині, священика, який боровся з Гітлером і намагався кілька разів організувати його вбивство. Ну, тобто внутрішня мотивація а, дає нам сили рухатись. І навіть на цих кейсах, або там купа інших варіантів і кейсів, навіть найгірших, коли ми дітям можемо їх розповідати, ми можемо казати, от бачите, коли є мотивація щось робити, ви можете змінити світ, ви можете щось створити, ви можете щось придумати. Врешті ви можете нічого не робити, а тільки думати, лежачи на, не знаю, на, на ліжку і, і, і намагатися змінити цей світ. І це окей. Ну, це, це має працювати.